Україна захищає мирний європейський порядок. Про це наші іноземні партнери говорили сьогодні в українському парламенті. Представники тридцяти країн світу взяли участь у засіданні Верховної Ради, присвяченому річниці початку Великої війни.
Іноземних парламентів в цілому, але це готові негайно зібратися задля української держави.
Політики наголосили, Україна й далі отримуватиме всебічну підтримку – військову, матеріальну, моральну.
Дозвольте мені зараз від імені Верховної Ради України адресувати слова найвищої і найглибшої вдячності нашим воїнам, які успішно відбивають російські штурми, вправно і регулярно посилають на дно ворожий флот, ефективно і системно нищать його авіацію. Я також дуже хочу, щоб ми сьогодні подякували всьому героїчному українському народові, який ми маємо найвищу честь сьогодні представляти тут, в парламенті України. Народові, який з гідністю і витримкою переживає цей, без сумніву, найскладніший етап у своїй новітній історії.
Бельгія підтримує всіх, хто постраждали від несправедливості і агресії.
With all those who have suffered at hands of aggression and injustice. Together, dear friends, we will rebuild, we will heal.
Разом ми відбудуємо і щоб справедливість, і зробимо так, щоб справедливість перемогла.
Thank you.
Якщо сьогодні вам потрібні снаряди,
You need ammunition. You need fighter planes. That means that we must do more.
вам потрібні літаки, це означає, що ми повинні робити більше, що ми повинні працювати краще, тому що сьогодні можна досягнути перемоги.
That means that we must do better, because together we can achieve victory. And victory, dear friends, not only
На Украина во борбата за правда, одбрана на нејзината територија и одбрана од империјалните апетити на нејзиниот врз Украина е предупредување за сите нас дека мирот го обедини светот, кој на Украина и даде безрезервна поддршка од секаков аспект: воена, логистичка, морална.
Демократичний світ об'єднався у підтримці України в її боротьбі за справедливість, захист своєї території. Ця агресія проти України є застереженням для всіх нас. Страждання України об'єднали Європу, об'єднали світ, який надав Україні необмежену всебічну підтримку – військову, матеріально-технічну, моральну.
Сето ова создаде цани мировниот европски поредок и дека доколку руската агресија
Саме в Україні захищається мирний європейський порядок.